Привіт, пасічники і пасічниці! Маю класну новину. У крамницю "Гарбузовий Вулик" оновлення масок, костюмів та комбінезонів. Зараз буду вам показувати, а ви обирайте. Ну що ж, почнемо з масок. Масочка євро, тканина бавовна. Така ж сама є у класичному варіанті. В цій масці, як і у всіх, є обмежувач для непопадання бджіл під маску. Ну що ж, давайте до курточок. Матеріал ситець, варіант класика. Матеріал доволі легенький, має резинки, щоб бджілки не проникали, кишеньки для зручності зберігання інвентарю. Маска має таку резиночку і зашити два кільця для фіксації. Опа, і ось така красота. Фішка. Класична маска може робити ось таку річ. Наступна курточка, матеріал двунитка, матеріал міцний та цупкий. Має змійку, як на маску, так і на при надіванні. Дана модель має ось такі класні кишені. До речі, така сама курточка з такого самого класного матеріалу є ще у варіанті взагалі без змійок. Маска незнімна, курточка так само. Наступна курточка з б'язі, виготовлена з товстої бавовняної нитки. Класична маска, доволі приємна на дотик, має ось такого плану кишеньки тут і ось тут. До речі, вона дуже класно дихає. Ще одна курточка бавовняна, дуже міцна, еластична і, до речі, вентильована. Може бути як з євро, так і з класичною маскою. І на завершення ось така крута курточка. Змійка посерединці, змійка під маскою. Стільки багато класних кишень. Тут, тут. М'яка подушечка для фіксації. Матеріал бавовна. Цупка класна. Застібки манжетики на обох рукавах. Ще такий самий варіант, теж бавовна, але без замочка. Ось ця сама курточка у варіанті класики. Увесь асортимент захисного одягу ви можете обрати фізично у магазині "Гарбузовий Вулик" або на нашому сайті. Місто Львів, Любінська, сто чотири.